Сьогодні 23 квітня, звати мене Любов, шлю своє вітання з Запоріжжя. Сьогодні буду висаджувати свої помідорчики чері з отакого контейнера. Своєю приспособою, такою сажалкою, поробила ямочки, заправила органікою, перелила гарно їх, заправила органікою. І зараз буду висаджувати з такого контейнера, буду висаджувати помідорчики чері на таку діляночку. Вилочкою обережненько буду доставати росточки, рослинки і по одному висаджувати у ямочки. Отак паличкою по колу, такими рухами по колу зробила такі заглиблення в кожній луночці. Отак по колу. І тепер буду туди опускати рослинки свої. Достала з контейнера свої рослинки. У такому контейнері вони були. І зараз буду вилочкою брати. Коріннячко вже гарно, тут дуже, правда, переплелося. Ну, помідори люблять таку пересадку. Буду доставати вилочкою і садити в кожну луночку. Перший помідорчик уже приземлився гарнесенько. Розклала по ямочкам, де один, де два. Там, де два, розвела їх в різні боки. Розклала по ямочкам і тепер буду присипати земелькою, так сказати, садити. Отак, в основному по два. Получилось в основному всі по два. Якщо буде їм густо, одного приберемо, який слабкіший, а може будуть і по два рости. Отакий немаленький контейнер, невеликий вірніше. Я на дно клала замість дренажу отакі гілочки. І навіть і забула. А думаю, що ж це вона до мене так гарно росте. А це, оказується, вона рослинки живилися органікою такою. Помідори черіки посажені і политі. Отак вони виглядають. Так. Не можу не похвастатися, як гарно цвітуть яблуньки. Така краса. У нас все добре. Посадка закінчена, у нас дощик маленький пішов. Сонечко, сліпий дощ іде. У нас все добре, скорішої перемоги. До побачення.